Вони безкоштовно пильнують національні скарби в обмін на турботу, піклування і їжу. У підвалах Ермітажу світові шедеври від гризунів захищає справжня вусата варта. Як проходить котяча служба, бачила Інна Жмут.
Это у нас кошатник. А здесь находятся кошки. Они постоянно у нас здесь живут. Они могут прийти со всех подвалов сюда, переночевать.
Це лише на перший погляд кішка звичайна. Насправді таких у світі лише близько сотні. Порода рідкісна, ермітажна.
Елизавета Петровна, дочь Петра, отдала приказ прислать из Казани специально, как там сформулировано, удобных для ловли мышей котов. Это были крупные бойцовские такие животные. Они были все кастрированные.
Та, схоже, мишей звідси відвадили ще пращури цих хвостатих. Гризуни через котячий запах навіть не потикаються сюди. Коти здебільшого просто символ музею. Їх так цінують, що навіть ось такі знаки встановили, щоб машина не збила. Для них тут усі умови. І хоча в Ермітажі не передбачено для них грошей, їжу мурчикам несуть пакетами. За ними тут, як за малими дітьми.
Консервы иногда мы даем. Вот, что-то мягкое для животных, которые не имеют зубов.
Коти всі стерилізовані, хоча з поповненням проблем нема. Майже щодня під музей підкидають тварин. Пітерці знають про знамениті котячі підвали. А потім відвідувачі питають, чи не можна взяти котика додому, бо сеанс Ермітажу то дуже престижно.
Пользуются сейчас в основном спросом рыжие коты. Они лечебные, целебные, они снимают негативную энергию.
Як треба, котам навіть паспорт видадуть. До речі, не просто з прізвиськом, а з ім'ям класичного персонажу. Ось це, наприклад, П'єр Безухов. Та навіть таке пафосне ім'я не стане перепусткою у зали Ермітажу. Там котам можна бути лише на картинах. З Санкт-Петербурга Інна Жмут, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер».